Вітаю, друзі! 31 липня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною вже традиційно щотижня у студії Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Навзаєм дякую, що ти знаходиш можливість поговорити про складні теми. Сьогодні одна із таких. Буквально щойно речник Повітряних сил України пан Ігнат повідомив про те, що минулої ночі по Україні прилетіло, окрім ракет і звичайних шахедів, ще 8 реактивних шахедів. Ну, глядачі вже, певне, знають статистику сумну. Є на цю хвилину, коли ми записуємо з тобою відео у Києві, майже 140 осіб постраждалих, 8 загиблих, більше 10 дітей, навіть п'ятимісячне немовля постраждало в результаті атаки. Ну, результати такі дуже-дуже неприємні для нас, але така дуже загрозлива історія, яка вже є очевидною, про це раніше Федоров говорив, це використання росіянами реактивних шахедів, які летять нібито зі швидкістю понад 500 км на годину і для нас, я думаю, можуть бути серйозним викликом. Тим паче пишуть, поки що пишуть, що їх збивати, як каже Ігнат, звичайними там кулеметами нереально, треба чимось іншим їх збивати. Що це, як Росія може їх масштабувати швидко і що нам в цій ситуації робити?
Дивись, давай одразу такий ось, полюбляю дисклеймер слово. Заявлялося про 8 безпілотників, але саме реактивних. По факту ми не знаємо чітко 8 чи не 8, поясню чому.
Так.
За сьогоднішню ніч їх було, здається, 330 з копійками запущено. Ми ж повинні розуміти, що всі 330 повинні бути знайдені, зібрані на місці, ідентифіковані, привезені на якусь локацію, там ідентифіковані. Тобто їх ніхто не залишає в лісі, в канаві. Якщо заявлено 330, всі їх повинні бути, всі вони повинні бути знайдені, привезені там, не знаю, до відповідного майданчику, де судмедексперти, вони повинні проаналізувати, технічні фахівці, що це за дрон, це звичайний, це модифікований, чи є щось там нове, чи є там вибухівка, чи є там камери спеціальні для наведення, чи є там глушники там сигналів різноманітних. Тобто поспішати з висновком про 8 не треба. Їх може бути 88, може бути взагалі там 2. Тобто це треба ще дивитися і аналізувати в ретроспективі, скільки їх було раніше, чи почало щось змінюватися, їх стає більше, і потім це накладається на дані наших розвідників, які повинні сказати, чи це такі пробні запуски, і вони залишаються поки що пробними, чи дійсно в Російській Федерації є запаси для масштабування такого виробництва, не знаю, там умовно Алабуга 2, Алабуга 3, яка виготовляє ці безпілотники. Тому не поспішаємо. Загалом історія не з приємних, одразу говорю. За різними даними, Там, ну давай так, звичайний безпілотник, він летить російський, 180-200 км на годину. Крилата ракета російська, ну давай так, тут безпілотник 180, крилата ракета кілометрів 700-900 може летіти. Це десь плюс-мінус посередині, там, ну, 350, 400, 450, десь так. Важко сказати, чи весь час польоту така швидкість може зберігатися, чи це тільки на фіналі, а так взагалі він неспішно летить. Ми ж повинні розуміти, чим більша швидкість, тим більше палива витрачається у цього безпілотника. Хоча дійсно сьогодні прильоти були серйозні, і там в окремі об'єкти на території Києва просто один за одним вони падали і нічого не могли з ними зробити. Одразу розганяти хлопців та дівчат, які є, ну, працюють в мобільних вогневих групах, я вважаю, що недоцільно. Хоча дійсно їх роль поступово падає, бо летять вище, летять швидше, і вони просто не встигають. Але з точки зору багатошаровості ППО воно повинно бути. Оці ось мобільні групи, вони повинні збивати те, що летить неспішно, ну, на звичайних траєкторій, звичайних швидкість, те, що можна дотягнутися. Нащо використовувати ракету, коли можна поцілити кулеметом? Питань нема, залишається. Потім повинні бути, звичайно ж, наші ракети, маленькі, дешеві, які можна перехоплювати. І, звісно, це великий акцент, останні місяці 3,5, навіть 4, це акцент на дрони-перехоплювачі. Поки що у нас не така велика кількість цих дронів-перехоплювачів. Я тобі наводив колись цифри, квітень місяць, з сотні збитих безпілотників тільки 4 було за допомогою дронів-перехоплювачів. Зараз я бачив інші цифри, які кажуть, що коефіцієнт, ну, відсоток збиття за допомогою дронів-перехоплювачів всього 2 там з копійками, 2,3%, тобто з загальної кількості. Можливо, кількість збільшилася, і тому відсоток він дійсно поки що таки не вражає нас. Хоча дійсно всі працюють саме в цьому напрямку, повинні бути дрони-перехоплювачі, їх друкувати доволі легко на 3D-принтерах, можуть розвивати швидкість до 400 км на годину на фінальних етапах, але величезна проблема в чому? Навіть не в самих дронах, тобто їх можна робити, їх роблять, їх тестують, їх продовжують тестувати, бо ця історія не автоматизована, їх треба там і людей навчити, і машини цей зір ну, теж навчити. Але історія така, цілевказання. Люди, які знають цю темі, кажуть, цілевказання є з цим проблема. Дрон, де він летить? Зліва, справа, висота, там, швидкість, куди, що? У нас повинні бути і радари, ці локаційні станції, які повинні давати чітку вказівку. Наприклад, там Полтавська область, Лубни, з південного заходу, там на там такий-то схід, на швидкості, там, не знаю, 350, висота 2000 летить. О, і тоді це дає, ну, можливість не просто в молоко кудись стріляти, а саме чітко і запускати ці дрони, ну і запускати ракети.
У мене тоді наступне запитання. Якщо така от проблема, вона в принципі є, ну вона більш ніж очевидна, у нас є певні зараз інструменти, які ти перелічив, які ми використовуємо для боротьби з цими шахедами, ми рухаємося. А наскільки ми тут успішні у просуванні, ну хоча б ідеї не відставати від росіян? Тому що складається враження, що ми зараз, ну, трішки відстаємо і в дронах, і є проблеми. Сьогодні Financial Times виходить матеріал із кількістю пропущених шахедів, повітряних цілей. Хоча така тема дуже чутлива, але, ну, про неї не треба навіть багато говорити, українці самі чудово розуміють. Де прилітає, як прилітає, звісно, загальної картини нібито немає, але, ну, це речі більш ніж очевидні. Але пишуть про це вже публічно. Наскільки у нас тут перспективи хороші в частині захисту неба? Я в контексті зараз допомоги від наших західних партнерів, передачі там Петріотів, РСТ і інших, САМТ, систем, які допоможуть нам збивати ці шахеди.
От бачиш, ну, а тепер, ну, знову ж таки, не про шахеди, загалом про ППО.
Так.
Сьогодні було 8, здається, ракет балістичних, зазначали, тільки 3 ми змогли збити, все решта пролетіло. Нестача ракет, не встигаємо, не готові відповісти, ну, відповіді немає, але пробиття, ну, таке серйозне. І причому б'ють в такі локації, дуже чутливі, ми розуміємо, ну, хто в Києві мешкає, той знає приблизно, ну, орієнтується, все прилітає.
На жаль, да.
Ти правий абсолютно, ми наздоганяємо. На жаль, ми наздоганяємо. Тобто росіяни нам диктують умови. Вони кажуть, зараз буде 500 безпілотників, зараз буде там 600. Тепер вони будуть реактивні, тепер вони будуть там збільшеною бойовою частиною. А ми шукаємо засоби їх, ну, протидії цим безпілотникам. На жаль, це таке, я перепрошую за непарламентський вираз, гівно, яке от, ну, іранці поділилися з росіянами.
Ну, так.
Якщо б, не знаю, тільки ракети були, то, ну, ще б можливо було б з цим би якось там миритися, але безпілотники — це просто дійсно біч. Ну, визнаємо, ще раз, тут без зайвих бравади визнаємо. На жаль, Алабуга знаходиться поза можливостями нашого ураження. Навіть якщо там один безпілотник долетить, він погоди там не зробить. Їх повинна бути серія, там, не знаю, десяток, влетіти, цехи зруйнувати.
Так.
У нас поки що тактика, давай так, з того, що я бачу, як залітають наші безпілотники, я не знаю, який ізначально був задум, але судячи з цього, виходить так, що там один-два безпілотники на кожну ціль відправляються. У росіян якось виходить, що вони летять гуськом, і там 1, 2, 3, 4, 5 прям влітають в одну і ту ж саму ціль. У нас більше двох, відверто скажу, я не бачив, що в одну ціль прилітав.
Ну, я тут трішки перепрошую, переб'ю тебе. Буквально щойно журналісти з посиланням на СБУ говорять про те, що у Пензу прилетіли безпілотники по підприємству, і там 11 вибухів зафіксували.
Так. Ага, 11. Дивіться, а я бачив тільки два, відверто скажу, я бачив тільки два, тому я називаю ці цифри 2, я намагаюся згадати, чи було раніше більше.
Так.
Можливо, дійсно, Україна планує такі от атаки, але не всі вони долітають. І відверто скажу, я не бачив, оскільки дивився російські пабліки, за рахунок чого відбувається збиття цих наших безпілотників. Дійсно, для мене поки що це така собі тера інкогніта, хоча постійно переглядаю їх матеріали, я не бачу великих згадувань про там мобільні вогневі групи. Так, ми знаємо, Пітер, Москва, Панцир стоїть, він, ну, це дійсно така сильна система, але в решті регіонів, господі, чим їх вдається збивати, ну, треба ще більше там покопатися в цих матеріалах і, ну, не знаю, можливо, в них взяти скопіювати те, що вони використовують. До речі ж, не треба вважати, що тільки ми будемо використовувати дрони-перехоплювачі. Російська Федерація так само в цьому робить кроки. Ми бачили 9 травня охорона Путіна носиться з цим дроном-перехоплювачем, тобто він в них щонайменше один точно є.
Я просто до того веду, що зараз дуже складно буде знайти військове вирішення саме завершення цієї війни, оскільки, хоча росіяни десь, можливо, на півкроку попереду у кількості безпілотників, ну, заради правди ми мусимо це визнавати, бо треба визнавати, так? Я не можу сказати, що ми там катастрофічно взагалі нічого не робимо, але, звісно, темпи хотілося, щоб були б кращі і технології більш потужнішими, тому що, ну, збивати шахеди чимось потрібно. Ну і масштабування. Масштабування – це проблема, про це говорить фактично президент щодня, і я бачу повідомлень про те, що сьогодні там з кимось підписали угоду типу данської ініціативи. 25 мільярдів на наступний рік треба для безпілотників. І таке складається враження, що це ніколи не закінчиться. Тобто це буде збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. Рої дронів будуть летіти на Москву і з Москви на Київ, умовно кажучи. І з цим будемо ми битися. Я веду саме мову про вирішення питання припинення російсько-української війни, і зараз Трамп нібито такі певні ознаки є, що, мабуть, готовий долучитися до цього. Наскільки він готовий ухвалювати якісь рішення дієві, я поки що не буду коментувати і не беруся, тому що сумнівів дуже багато, і наші глядачі дуже скептично відносяться до всіх цих ініціатив і справедливо. Але що я відзначаю на сьогоднішній день? Вчора, коли я записував відео для наших глядачів на каналі, говорив про коментар Медведєва на адресу Трампа. І говорю, найголовніше тепер, щоб Трамп не відповів. Не треба йому було рефлексувати на це все. Але ну, до ранку прилітає допис Трампа на болота, і Медведєв, потираючи руки, знову йому відповідає. Трамп у притаманній собі манері каже, та Росія тепер вже буде економічно ізольована і так далі. Ми там з ними взагалі не співпрацюємо, що там Індія робить, невідомо, і передає привіт Медведєву персонально, скажіть своєму запасному президенту, нехай підбирає слова. Медведєв моментально відповідає. Там також діч, і це все мені засвідчує про посилення ескалації, поки що вербальної, між Москвою та Вашингтоном. Тобто вікно можливостей для економічної співпраці, зараз сказав Трамп, воно закрилося. То було привідкрите, Кирило Дмитрієв літав туди, сюди, він і був у Вашингтоні, ми ж пам'ятаємо, зустрічі кучу проводив.
От скажи мені, будь ласка, друже, що ти вбачаєш за зараз цією словесною перепалкою? Наскільки можуть далеко зайти у ескалації відносини Росії та США? Бо Медведєв каже, навіть про війну говорить.
Дивись, є те, що я зловив від цієї перепалки, ну, зрозуміло, це ось класична історія, яка мені подобається, це вислів, коли три араби б'ються, двох язики болять. Ну, от зараз от Медведєв і Трамп, вони така перепалка в них через соцмережі. Той в Твіттері пише X, а той пише в Truth Social, і от так вони відповідають один одному.
Так.
А те, що я побачив, Трамп не хоче прямо сваритися з Медведєвим. Він ж, бачиш, він, передайте тому колишньому. Так, секундочку, ти ж йому відповідаєш, ну, ти ж йому скажи, Медведєв, то ти попутав берега, там, ти ще щось, передайте йому. Ну, тут таке щось непряме. Ми з тобою сперечаємося, а я там кажу, передайте йому. Ну, секундочку, ну, ти ж по-чоловіче давай веди себе. З приводу Трампа є цікава така особливість. В нього взагалі є три алгоритми дій. І це ми, вірніше, ну да, три такі магістралі, з якими він працює. І це не жарт, це дійсно є, і дещо з цього ми вже бачили і чули. Перше, він дуже полюбляє, ну, він мислить так, укладаємо велику угоду, big deal. Ну, це ми чули, big deal, це ми чули. Але ж ми не чули ще про маленьку угоду, вона дійсно є, в нього є велика угода, маленька угода, вшиваємося. Тобто три варіанти дій. І ще раз, без жартів, це, ще раз, це люди, які з ним працювали, кажуть, він так останні років 10 точно він так працює. Або велика угода, або маленька угода, або вшиваємося. І от ми бачили тільки першу, другу, а от, ну, першу, третю, а другої ще не було. Де вона вилізе, ніхто не знає. Як на мене, чим більше сварок з Російською Федерацією у Трампа, тим краще для нас. Було б набагато гірше, якщо б там, не знаю, вони б там публічно домовлялися, ой, ми так поважаємо Трампа, ой, я так поважаю Медведєва, а приїжджайте до нас, давайте разом працювати, так, я обов'язково приїду. І ми б, українці, ми б залишилися посередині. Ми такі, ого, ого, нічого собі, зараз вони там домовляться і нам будуть гайки. Що з такого, як на мене, трішки конспірологічно прилетіло вчора з вечора. Мене запитали німці, чи знаю я щось про ці ось газові потоки Nord Stream 1, Nord Stream 2. Я кажу, секундочку, <laughs> в сенсі знаєш, ну ви ж їх вже заблокували, ви ж поставили на них величезну бетонну плиту, все, вони не повинні бути.
Угу. Так.
А на що мені відповідають? Ні. Як ні? Це дослівно, це питання досі залишається на столі.
Так, чекай, санкції ж ввели.
От така відповідь, каже, це питання досі залишається на столі. Яким чином? Я ще раз, я тому кажу, що це така собі конспірологія, не верифіковано, не підтверджено, але ті люди, які про це першими говорили, вони і про це говорять мені знову, що це питання знову ще залишається на столі.
Я не можу пояснити, в них теж поки що відповіді немає. Хоча я кажу, секундочку, ви ж забетонували цю галявинку, її вже немає. Тобто все одно якимось чином ця шпаринка залишається для співпраці американців та Російської Федерації. Тому, резюмуючи, чим більше сварок між американцями та росіянами, тим менше між ними буде кооперації, співпраці, менш можливостей для повернення тих відносин, які були. Хоча на цьому тижні російська делегація Роскосмосу на запрошення американців була в Сполучених Штатах. Вони розмовляють про нові спільні космічні проекти, про запуск російського космонавта на орбіту з використанням американських ракетоносіїв. Тут начебто
Не навпаки?
ні, там ця Crew 11, здається, цей запуск, і там буде російський цей спейсонавт або астронавт. Так йшлася розмова, що саме росіяни запустять, росіянин поїде на американський.
Я чому перепитую, друже, бо було під сумнівом питання співпраці Маска та адміністрації Білого дому, говоримо без Трампа, тобто SpaceX, чи буде працювати, чи ні. І там питання стояло за доставки астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Чим раніше користувалися цими послугами американці російськими, саме носіями. Перепрошую.
Ні, я тобто кажу ще раз, така співпраця начебто є.
Угу.
Дуже б хотілося, щоб цієї співпраці було б ще менше. Дуже хотілося, щоб дійсно тепер, не знаю, увірвався терпець Трампу, і він щось зробив більше, ніж просто погрози, бо погрозами ми вже наїлися. 100 днів, 10 днів, 2-3 рази по 2-3 тижні, ну це вже було. Тому казати, що 10 серпня щось зміниться, я не вважаю.
Ти фактично відповів на моє запитання наступне, яке я тобі хотів задавати, і все ж таки я трішки тебе, вибач, але помучу.
Давай.
<laughs> Да, помучу. Скажи мені, будь ласка, що можна, окрім нічого, як ти сказав, очікувати від Трампа умовно 9 чи 10 серпня?
Ну давай так, пограємося.
Бо я чому так кажу, перепрошую, бо по намірі припинити війну з боку Путіна і Сі Цзіньпіна я не бачу.
Так, немає. Були якраз зранку новини про погрози Індії, про запровадження тарифів. До речі, зараз нафта, ну, щось відбувається, нафта $73 за барель. Ху-ху-ху. А ще там на минулому тижні була 67. Ну, злітає, бачиш, от коливається. До речі, з приводу торгівлі, чому Індії та Китаю дуже вигідно з Росією співпрацювати? Бо з 22-го року Китай придбав у Росії нафти там на 120 мільярдів євро за цей час. Індія на 100 мільярдів. Тобто, ну, вони виграють тут шалені кошти, ну, економія коштів для своєї економіки. Тобто, ну, вони прискорюються.
Що може бути після 10 числа? Ну, давай так, по класиці. Я нічого такого не говорив, все ви врете. Ну, Трамп може таке сказати. Я ще подивлюся, я ще рішення не ухвалив. А якщо сюди ще дотягнути історію про пана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини, який, пам'ятаєш, каже, що начебто зустріч планується на 4 в Туреччині, можливо, там в кінці серпня, ну, уявимо собі, можливо, то таким чином можна ж скористатися цією шпаринкою і сказати: ой, у нас там зустріч начебто планується, поки я не буду псувати стосунки з Росією, і поки там зустріч не відбудеться, жодних там санкцій накладати не буду.
Угу. Ну, угу.
А після гляну. Ну і знову тягнемо час. Півроку вже пройшло його каденції.
Ну тут, знаєш, наступне запитання таке: а що ж робити нам в цій ситуації? Тому що війна затягується, всі ж розуміють, що вона зараз спрямована на виснаження максимальне ресурсу усього, людського, фінансового, військового, і враховуючи те, що Китаю трішки більше можливостей з допомогою Росії, ніж у наших західних партнерів. Чому більше? Тому що Китай допомагає. А от наші західні не поспішають партнери допомагати. Вони зараз десь гроші шукають на зброю, довго шукають, затягують. Побігли до Китаю, можливо, ви домовитеся з Путіним, а всі сказали, ми не будемо домовлятися з Путіним, ідіть купуйте зброю у Трампа. А ці кажуть, ой, та грошей немає. Вибачай, що нам в цій ситуації робити?
Ну, про питання і... Ну, відповіді немає на це питання. Ну, окей, стояти? Так, ну окей, стояти правильно. Якщо ми здамося, то легше від цього точно не стане, ми ж повинні це розуміти. На виснаження дійсно там сили нерівні, але самі росіяни визнають, і вже багато разів визнавали, кажуть, що саме тоді, коли здавалося для Радянського Союзу, для там Російської імперії, для Російської Федерації, коли здавалося б, ось ми тут все дотискаємо, все буде окей, одразу вони там десь там перечіплялися і розбивали собі ніс. Ну, я розумію, такий собі розрахунок, але у нас, ще раз, інших варіантів, крім стояти, дійсно немає, банально немає. Європейці допомагають хто чим може, як можуть, і ще раз кажу, Німеччина, і Франція, і Великобританія.
Мгм.
Дуже радію з того приводу, що хоча б дозволили купляти нам американську зброю. Постійно кажу, якщо проблема вирішується грошима, то не проблема, то розходи. І це дуже добре, бо до останнього моменту ми нічого там не отримували, не давали, хоч так теж приймається. Треба шукати тільки гроші. В Російській Федерації теж не все так однозначно, не все так добре. Ми з тобою говорили про оптимізацію російського бюджету на 25,5 мільярдів американських доларів, яка запланована зараз, прибрати зайві статті видатків, соціальні, економічні розходи і так далі.
Так. Мгм.
Ми бачимо, як в них, ми з тобою теж казали, компактний урожай, на чверть в них просідає врожай в найбільш сприятливих регіонах, там Ростовська область. Казати, що це все прямо одразу впливає на війну, ні, але у нас інших варіантів немає. Так, гамселити по логістиці, по залізничних коліях, псувати їм можливості переміщуватися швидко по Росії та за кордон. Окей, знищувати якісь там військові об'єкти. Так, на ракети ми розраховуємо. Пан Шмигаль буквально вчора каже, у нас ракети будуть майже на виході. Коли вони будуть, господі, чекаємо.
Добре, тоді почекаємо на українську балістику, бо справді іншого виходу поки що у нас немає. Але часу чекати у нас також не дуже багато, тому хотілося, щоб вони поверталися трішки швидше. Дійсно, бо вони влада. Ми можемо про це говорити, ми маємо про це говорити. Пане Іване, я тобі дякую за те, що ти сьогодні був з нами, за такі змістовні коментарі, правдиві, реалістичні, об'єктивні і, скажу так, перспективні для України. В будь-якому випадку треба вірити в те, що ми встоїмо, по-іншому не можна. І робимо все для цього можливе. Дякую.
Дякую тобі, дякую.